Всем привет! С появлением сварки, точніше, даже коли я планував її тільки купляти, роздивлявся яку, я вже знав, що треба буде робити якусь тачку, тележку, так будемо називати її, щоб сварку не руками носити, хоча самий апарат не важкий, а проблема ось в цьому балоні, так скажем, який дуже важкий, я думаю, хто стикався, той знає. І тягати його дуже багато приходиться, тому що робота йде як в одному ангарі, либо в дворі, либо в цьому ангарі, що великий ангар. Ну, то есть по двору його дуже треба часто переміщати. І для цього вже зробив таку тележечку. Коли сварку показував відео перше про сварку, я робив заготовочку, казав для слідуючого проекту. Ось це була заготовочка, далі покажу, для чого її робив. В общем, тележка. Купляв профтрубу, сам вигинав, все, в принципі, під свої розміри, такі, як треба мені. І от що в нас вийшло. Так як двір весь під уклоном, обов'язково робив тормоза, тому що, бачите, вона поїхала, щоб її нічого не підпирати, нічим не шукати. Сразу тормоза, зробив переноску для сварки. Це буде використовуватися як для сварки, сразу сварка підключиться. Це в розетку, розматується. І також можна там, якщо рядом щось робити, то болгарку теж можна підключити до неї. Колеса брав поліуретанові ці, хоча потім вже в інтернеті подивився відео, кажуть, що вони з временем від нагрузки просідають. Тобто балон постійно давить на них, і якщо тачка стоїть довго, то вони можуть просідати. Ну, поки цього не замітив. Все, в принципі, нормально робить. Спереді отакі поворотні стоять і одне з тормозом.
І трошки самого, так скажем, робочого процесу. Купив на металобазі профтрубу, в даному случаї це 40 на 20 і 20 на 20. Профтруба така использувалася. Далі, як бачите, вигинаю, професіональний такий трубогиб. Ну, що підвернулось під руку, там особо углів таких не треба. Підвернулося. Одна проблема у мене це перший раз зігну нормально, а другі ці послідуючі всі елементи треба підганяти якось дуже довго, воно все виходить. Далі на рівному виставив усе, провірив, щоб всі були часті одинакові, і далі сам процес сварки.
І дальше покраска. Вибрав такий красний цвет, щось мені захотілося красну таку тачку. Поэтому покрасив красну.
І, в общем, готовий результат. І ось для чого та була штучка, щоб держати спрей. Все буде під рукою тепер, все буде компактно, удобно. Можна перевозити. Тележка вже іспитана, по двору качається, по брусчатці, в принципі, торохтить трошки. Ну, торохтить більше сварка в плані цього. А так, в принципі, тележка і по брусчатці їздить, по плитах їздить. Сама основна задача була взяти такі колеса, щоб вони м'якенькі були. Спеціально не брав ті, що накачуються, бо проб'ється вони. Ось як видно, навіть тут вже стружка позалазила. Ну, я думаю, нічого страшного, їх хватить на якесь время, а там, якщо що, поміняємо. Що були, задача була купити м'які тут, тому що є брусчатка, є стики плит для більш удобного, так скажем, перекачування балона і самої тележки, поэтому такі колеса я вибрав. Также є такі маленькі балончики з огнетушителя 5-літровий, в мене в прошлых відео питали, наскільки хватає. Ну, скажу так, якби він був заряджений так, як повинен заряджений бути, то есть, щоб його зарядили під те давлення, яке треба, його хвататиме, в принципі, надовго. Хтось мені казав, 5 кг проволоки хватає на 5 літрів. Ну, це я не знаю, я не буду казати. В даному случае ми його використовували, щоб не тягати оцей здоровий балон, бо якщо треба використовувати сварку десь в другому місці, ну, так сказати, не дома. Поэтому брався такий балончик, перероблявся вентиль. Ну, в даному случае там переходник під редуктор зроблений. Заправляємо ми його з цього балона. Невеличкий гідравлічний рукав. Накручуємо сюди, сюди накручуємо і ложимо балони, і з великого відкриваємо і закачуємо сюди. Ну, давлення тут того немає, поэтому його не настільки хватає багато. Це так, скажімо, десь поїхати, щось приварити, або якщо не хочеш тягнути балон. Ну, зараз вже, в принципі, буде тачка, так що, в принципі, можна доїхати, куди вже буде можливість. Також купив отакі струбцинки автоматичні. Це в даному случае 150, а там 200 розмір. Коли робили культиватор, Славік привозив їх. Класна штука. Я б так би і не сказав би, і не купив би, що настільки вона удобна. Ну, лучше, чим аби. У нас є обичні струбцини, що треба закручувати. Ця набагато удобніше і достатньо держить вона непогано. Ми її використовували як тиски. Тобто зажимали якусь деталь або сверлили, чаще за всього різали. 230 болгарка, в принципі, нормально воно зажимає, видержує, нічого не вириває. Один нюанс, ці губки, вони пластмасові, понятне діло, і коли ріжеш, нагрівається метал, якщо товстий метал різать, то вони трошки плавляться. Оце такий нюанс. Ну, ціна як невеличка, тому купив для удобства, щоб десь приварювати. Отак їх повставляю, і вже все воно буде на місці. Простояла тележка неділю, мабуть, може трохи більше, 10 днів.
І от дивіться, що случилося. Те, що і казали. Ну, прийдеться, наверное, все-таки куплять ті, що накачуються колеса з камерою. Другого варіанта не знаю. Буквально, я кажу, днів 7-10 простояла і вже отаке случилося. Плюс до цього тут балон, проволока, вес есть. Не знаю, зараз поставлю щось під балон, щоб вони були свободно. Ну і подивлюся, що з цього вийде.